Повноцінна двохкімнатна квартира загальною площею п'ятдесят шість квадратних метрів. Знаєте, не всі люди люблять, щоб була кухня-вітальня. Є е, люди, які хочуть, щоб була окрема кухня, простора більш-менш, да, і дві окремі кімнати. Ось це саме такий варіант. Проспект Науки п'ятдесят вісім, це Голосіївський район Києва. Тут зараз в продажу у нас двохкімнатна квартира загальною площею п'ятдесят шість квадратних метрів. Ось така простора кухня тринадцять квадратних метрів. Е, Коридор, є місце під шафу купе, просторий санвузол. Одна кімната тринадцять з половиною метрів. Місце під другий санвузол або невели- невеличку гардеробну. І друга кімната шістнадцять квадратних метрів. Тобто, хто шукає повноцінну двушку, будь ласка, зверніть увагу, п'ятдесят шість метрів — це, ну, хороша двохкімнатна квартира. Не всі хочуть, м, щоб двохкімнатна була вісімдесят, дев'яносто, кажуть, ну, якби це вже і дорого, і по-багатому, скажімо так. А тут, ну, п'ятдесят шість метрів для двохкімнатної квартири — це ідеально. І хороша кухня, і дві окремі кімнати хороші, і просторий санвузол, і коридорчик є. Ж К е, «Науки» знаходиться на проспекті Науки п'ятдесят вісім, Голосіївський район Києва, е, чотирнадцятий поверх. В будинку є генератор на ліфт, опалення, воду. Тобто все працює, коли відключається електрика. Е, Ціна даної квартири сімдесят чотири тисячі доларів без комісії. Хто шукає таку двушку, будь ласка, набирайте, покажу в будь-який час.